До полону я був сто п'ять кілограмів, повернувся я сімдесят чотири кілограми. Могли не давати і добу ніч їсти, а могли е, півтори доби. Я знаю, що е, максимально е, люди не їли е, сім діб. Коли виводили з камери, коли виводили з камери, просто м, починалося знущання. Тобто електрошокери, удари в голову, в спину, в статеві органи. У мене почалась гангрена на правій нозі із-за того, що був перелом. А, і з'явилася язва, і почала вже гній з кров'ю витікати. Тобто я вже з ногою попрощався. Я наважився покінчити з життям. Так. І це побачив нагляд, наглядач в'язниці. Він мені сказав, що якщо ти надумаєш вздьорнутись, ми тебе о, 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 оживемо, заб'ємо знову на, насмерть, потім знову оживе, оживемо і покажемо, що ти не маєш права це робити. Я не знаю чому, але я відчував цю підтримку. І в той, в той момент, коли я вже наважився просто покінчити з життям, вийшло так, що вона мені наснилась. Просто наснилась, вона обіймає дітей, і вона дивиться на паркан у своїх батьків, дивиться на забор, просто обіймає дітей, і дала мені зрозуміти, що вона мене чекає. І я в той момент просто відмовився від цього.